Власне, про все це ми поговоримо із Сергієм Марченком, засновником рекрутингової агенції "Борщ". Пане Сергіє, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю.
Пане Сергіє, поясніть, будь ласка, чому так відбувається? Багато вакансій на ринку, а люди не йдуть працювати. Чому?
Я б не сказав, що люди цілеспрямовано не йдуть працювати. Очевидно, люди не йдуть працювати, якщо їхні зарплати, які їм пропонують, не відповідають тим потребам, які є в людей. Насправді ринок праці в цьому році сприятливий для шукачів роботи, бо потреба в кадрах суттєво виросла цього року. Починаючи із січня минулого року, цілий рік ми спостерігали збільшення попиту на людей. Бізнес вирішив, що війна війною, але ми будемо розвиватися, і, відповідно, попит на людей збільшився. Разом з попитом на людей збільшилася заробітна плата для цих людей, але не у всіх. І тому деякі компанії зараз наймають людей, а деякі компанії просто не витримують конкуренції на ринку праці, коли не можуть запропонувати конкурентні заробітні плати.
Угу. Дивіться, власне, прогнозується, що у наступні 4 роки найбільший попит буде на робітників у галузі видобутку корисних копалин. Ну, власне, я так розумію, мається на увазі шахтарі просто, водії, працівники. Коротше кажучи, такі собі, ну, якщо можна сказати, чоловічі професії. Це буде, на вашу думку, пов'язано з війною, з тим, що ті самі шахтарі воюють і нема кому працювати?
Угу. Ну, дивіться, я б не звужував до робітників з видобутку корисних копалин. Загалом всі робітничі спеціальності зараз у великому дефіциті. Виробничі спеціальності, які потребують якоїсь кваліфікації, і некваліфікована праця робітнича, вона зараз цінується, бо людей мало. Звісно, це зв'язано з війною. У нас зараз в армії служить більше мільйона чоловіків, і, звісно, вони витягнуті з економічного життя країни. Але я б не сказав, що проблеми є тільки з чоловічими професіями. Бо, наприклад, останнім часом стала проблематичною в Україні посада бухгалтера, яка раніше закривалася досить легко і просто. А зараз багато жінок виїхало за кордон, виїхали з дітьми, виїхали від війни. І тому така професія, яка вважається досить жіночою, багато жінок в цій професії, професія бухгалтера стала непростою для роботодавців. І ті роботодавці, які зараз шукають бухгалтерів, вони змушені досить суттєво підвищувати заробітні плати.
Пане Сергію, до нашої бесіди хочу долучити пана Олега. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, от я трошки не можу зрозуміти. З одного боку, у нас до третини населення не працевлаштовано, з іншого боку, люди не хочуть іти на, як каже пан Сергій, на зарплати, вважають, що це недостатньо. Що взагалі відбувається? Що відбувається з ринком праці загалом в нинішній економічній ситуації?
Ой, слухайте, ну, я декілька цифр, може, скажу, щоб просто було зрозуміло. Так? У нас до активної фази бойових дій трудового потенціалу країни, що знаходилися в працездатному віці, було 17,5-18 мільйонів чоловік, грубо. Зараз, по попередніх оцінках, у нас десь на рівні 13 мільйонів лишилося. Україна втратила 5 мільйонів робочих місць. Так от, з тих 13 мільйонів людей, які сьогодні є у якості трудового потенціалу, за офіційними даними, в бізнесі у нас працює 6,5 мільйонів і 3 мільйони бюджетників. Це на 10,5 мільйонів пенсіонерів. От щоб ви уявили собі картинку, яка є. І коли президент говорить про те, що за спиною кожного мобілізованого має стояти 6 платників податків, нам треба десь негайно знаходити, для того, щоб мобілізувати 450 тисяч чоловік, 3 мільйони платників податків треба знаходити. Тобто, щоб в бізнесі працювало не 6,5, а 9,5 мільйонів чоловік. А 9,5 мільйонів чоловік – це, ну, одне робоче місце на сьогоднішній момент коштує грубо там 30 тисяч доларів в Україні в середньому. Ну, в сфері послуг, громадському харчуванні дешевше. Там десь на рівні там 10 тисяч. В металургії там воно може до мільйона доходити, вартість робочого місця. В середньому 30 тисяч. 3 мільйони чоловік, які треба працевлаштувати, помножити грубо, да, на 30 тисяч. Це 9 мільярдів доларів інвестицій. Сьогодні реально тих 9 мільярдів доларів побачити? Тому, коли ми з вами говоримо про те, що є ніби вакантні місця, а є і люди, які не йдуть, ну, тобто треба розуміти, є кваліфікації, є навички, є знання. Тим більше на робочу спеціальність навряд чи зможе прийти людина, яка, ну, не має необхідної освіти середньої спеціальної, професійної. Ну, тобто всі ті речі, вони стримують нормально формування ринку праці. Інший варіант є в період війни, в період переведення економіки на воєнні рейки, так звані трудові армії. Де хочеш, не хочеш, ти мусиш іти там на робітничу спеціальність, там, на воєнне підприємство і мусиш виконувати там ту роботу. За це тобі будуть давати засоби для існування, щоб ти прожив. Але це є трудові армії, це переведення економіки на воєнні рейки. Це зовсім інакша річ, в якої ми зараз не живемо. Ми навіть близько до цього не підходимо. Тому, власне, от маємо ту ситуацію, яка є.
Да, прикро, насправді. Прикро. І бо крім власне ж військового, за спиною якого стоять бюджетники, а за спинами цих бюджетників, чи я не знаю, десь там під руками цих бюджетників ще пенсіонери стоять, яких так само платник податків повинен теж забезпечити.
Забезпечувати, так.
Це дуже непроста ситуація. Пане Сергію, а у мене до вас трошки <laughs> інше питання, ніж до нашого гостя студії, пана Олега. Дивіться, власне, за прогнозами, знову ж таки, експертів, найближчі 4 роки буде потреба у професіоналах у галузі фізичних, математичних, технічних наук. А я ж розумію, що мова не йде про вчителів, правда ж, цих там математики і фізики. Мова більше, я так розумію, йтиме про людей, які зможуть у тому числі розробляти дрони, якщо так говорити простою мовою, чи для чого нам потрібні ось ці спеціальності?
Не тільки дрони. Насправді, цей рік, 24-й, має стати роком українського військово-промислового комплексу. І президент, і багато чиновників урядових зараз багато говорять про це, і насправді багато зараз робиться для того, щоб українська промисловість змогла випускати зброю, бо зброї нам не вистачає, і це погано, що ми залежимо від наших партнерів по зброї, бо підтримка може бути, може не бути, а зброя нам потрібна, бо ми воюємо з другою армією світу. Тому, відповідно, потреба в інженерних спеціальностях буде висока, буде висока потреба в конструкторах, і велика потреба взагалі буде в технічних спеціальностях, в тих людях, які вміють працювати з промисловістю, які вміють налагоджувати виробничі ланцюжки, які вміють зробити так, щоб виріб все-таки відбувся. Бо те, що нам недавно розказували, що дрони по хатам збирають, це одна історія, а зовсім інша історія, коли є технологічний виріб, і його треба інколи і спроектувати, і розробити в Україні. Бо, як приклад успішної локалізації, успішного виробництва української зброї можна привести, наприклад, гаубицю самохідну Богдана, яка вже серійно випускається, і нам недавно повідомили дані, які раніше були засекречені, що ми реально робимо досить немало Богдан. І потреби не тільки в Богданах, а в броньованій техніці, в дронах тих самих, що ви назвали, це дуже великий шматок роботи військово-промислового комплексу, дуже висока. Тому я думаю, що будуть залучатися люди саме в військово-промисловий комплекс. І я хотів би підтримати точку зору пана Олега, що дійсно, можливо, ми скоро прийдемо до якоїсь трудової мобілізації, тому що на цих заводах комусь треба працювати, і, можливо, це буде один з варіантів того, чим можна реально допомогти фронту тут, в тилу.
Ну, але, власне, у нас вже ж нібито є армія людей, які відновлюють міста, чи повинні відновлювати міста.
Це проєкт тільки, наскільки я зрозумів, ще
Проєкт.
Проект.
Ага, тобто ще вони не діють. Ну, цікаво, насправді, чи будуть наші люди готові до ось такої до трудових таких зобов'язань.
Трудової мобілізації.
Да,
Трудова мобілізація. Тобто мобілізація може бути на війну, може бути на власне підприємства. І це нічим.
Ох, щось мені здається, що у нас суспільство так само, як зараз до мобілізації, дуже так ставиться так.
не готово, скажімо так, але доведеться, судячи.
Чекайте, а ми готові до замороження соціальних стандартів? А ми готові до централізації всіх податкових надходжень в центральному бюджеті? А ми готові до обмеження в межах критичного імпорту того, що надходить в країну? Це все елементи переведення економіки на воєнні рейки. Поки нам дають макрофінансову допомогу, політики не дуже сильно спішать приймати рішення щодо таких непопулярних речей. До речі, подивіться, будь ласка, в жодній демократичній країні політична сила, яка привела країну до перемоги, на наступних після перемоги виборах не вибиралася в правлячу силу. Подивіться Британію, подивіться Сполучені Штати Америки. Всі поміняли свої. Чому? Тому що ті речі, що вони приймали в якості непопулярних рішень, вони дуже сильно вдарили по електорату, відлякнули електорат. Так що переведення економіки на воєнні рейки – це хрест на політичному майбутньому тої політичної сили, яка буде приймати такі рішення.
Так, але якщо тут стоїть держава на кону, або майбутнє держави, або амбіції політичні, то я думаю, що все ж таки буде мудре виважене рішення наших політиків, і вони виберуть державу.
Я повністю згоден. Так.
Пане Сергію, дякуємо вам, що ви були з нами, розказали нам цікаву інформацію, власне, з приводу того, що у нас відбувається на ринку безробіття, які нам потрібні будуть професії найближчі 4 роки. Нагадаю нашим глядачам, що з нами був на прямому зв'язку Сергій Марченко, засновник рекрутингової агенції «Борщ».